Доброго здоров'я! Хочу поділитися досвідом монтажу опалювального щитка своїми руками. Ця ідея виникла після того, як на моїй дачі перестала нормально працювати грубка. Вона сильно диміла, не гріла, їй було вже близько п'ятдесяти років. Проаналізувавши багато різних проєктів, які є у книжках та інтернеті, було прийнято рішення змонтувати двохковпаковий опалювальний щиток з вільним переміщенням газу. Він мав бути, на мою думку, простим під час монтажу та ефективним в роботі і обслуговуванні. Але пічники, яким я хотів доручити цю роботу, відмовлялися. Причиною було те, що вони вміли робити лише свої проекти, багато обертових грубок, пічок, а вникати в щось нове їм не хотілося. Вони переконували мене, що з такої конструкції нічого гарного не вийде. Цегла має кластися лише на ребро, а не на плашку і так далі і тому подібне. Але я вже чув і бачив позитивні відгуки людей, у кого є подібні конструкції. І мені хотілося отримати таку ж саму піч, яка б довго тримала тепло, а не бути біля неї кочегаром та по декілька разів на день її розпалювати, як подібним чином працювала моя стара грубка. Тому, не вагаючись, я, маючи елементарні знання та навички в будівництві, приступив самостійно до роботи. Знайшов Б В цеглу Ш п'ять та Ш вісім, а також Б В червону цеглу марки М двісті, привіз пісок та глину, необхідний інвентар. Я не планував в подальшому штукатурити щиток чи обкладати плиткою або якось облицьовувати, а хотілося зробити поверхню з максимальною тепловіддачею і практичною в обслуговуванні.
Оскільки на дачі постійно ніхто не проживає і часто можлива холодна розтопка, то бажано, щоб мікротріщини, які будуть виникати під час такої експлуатації, були помітні і легко можна було їх прибрати. До того ж, стіни без шпалер, тому побілка вапном – це ідеальний варіант на даний момент. На підготовку цегли я витратив приблизно шість годин. Фаску знімав двісті тридцятим кругом для болгарки по бетону, закріпленим на двигуні п'ятсот ват, без приспособ. Вийшло плюс-мінус нормально, оскільки стара цегла і так мала великий розбіг по довжині та ширині. Розчин готував у балії приблизно сімдесят літрів, замішував лопатою один до одного глина і пісок. Вода додавалася поступово за необхідності. Фундамент залишився від попередньої грубки, оскільки не мав ніяких ушкоджень. Я думав, що залишу і старий лежак, але мене чекав неприємний сюрприз. Детально оглянувши його, я побачив, що він вже геть вичерпав свій ресурс і ледве тримається, тому його довелося перекладати. Робота йшла поступово і не поспішаючи, оскільки я швидко не вмію класти цеглу, та й часті відключення світла не давали розганятися. Головні моменти, які я мав витримати, перше – це розмір каналів, він мав бути двадцять п'ять на тринадцять сантиметрів, перекриття топки в три ряди, перекриття ковпака у два ряди. Ну і висота першого ковпака шістнадцять рядів. Додам, що площа опалювальна дорівнює близько сорока п'яти квадратних метрів. Має п'ять вікон розміром вісімдесят п'ять на сто двадцять п'ять сантиметрів. Стіни з саманних блоків товщиною двадцять п'ять сантиметрів обкладені цеглою, без утеплення. Після кладки перших рядів темп трошки пришвидшився, я зрозумів, як працювати краще зі старою цеглою.
Якщо паличку.
І робота поступово прискорювалася.
Я хочу спробувати туди, туди.
Що буде?
Як тільки я закінчив конструкцію, відразу ж перевірив її на працездатність пробною розтопкою. Моєму здивуванню не було меж, коли ще сира піч, завдяки відкритій задвижці прямого ходу, дуже легко розгорілася і відразу ж запрацювала. Після цього я розшив усі шви заново свіжим розчином. І після висихання була побілка вапном у три шари. Випробування і експлуатація відбувалися восени, коли середньодобова температура була десять градусів. За такої температури піч необхідно протоплювати через двадцять чотири години один раз. Закладати необхідно десь десять-дванадцять кілограмів дров. Тоді температура в приміщенні тримається близько двадцяти трьох градусів. За таких погодних умов повне охолодження печі відбувається аж за сорок вісім годин, але вже некомфортно перебувати в цьому приміщенні. Падає температура. На відео я продемонстрував холодну розтопку з відкритою задвижкою прямого ходу. Час горіння під час топки складає близько двох годин. Це десять-дванадцять кілограмів дров. Після закінчення топки температура перекриття і стін топки знаходиться в діапазоні п'ятдесят-сімдесят градусів, нижнього ковпака п'ятдесят, верхнього тридцять. Вирівнюється температура ковпаків протягом дванадцяти годин. Через двадцять чотири години температура печі складає двадцять вісім градусів. Дається в знаки теплоємність печі. Близько семисот цеглин, які своєю поверхнею віддають тепло. Завдяки задвижці прямого ходу легко можна розпалювати в будь-яку погоду і навіть сирі дрова. Але цього робити не бажано, тому що утворюється конденсат, який може нашкодити конструкції. Під час експлуатації піч гарно себе зарекомендувала, оскільки тепло віддає вже з третього нижнього ряду, а не з середини або верху, як у багатооборотних. За рахунок товщини стінок, цегла, покладена на плашку, досягається м'яка тепловіддача, і стінки не перегріваються. Щиток рівномірно набирає температуру і повільно охолоджується, що позначається на комфортному перебуванні в такому приміщенні. Працює як своєрідний теплоакумулятор. Але щоб вийти в робочий режим, необхідно декілька протопок.
На мою суб'єктивну думку, подібні конструкції заслуговують високу оцінку. Сподіваюся, що через деякий період експлуатації можна буде доповнити розповідь. Можливо, виявляться якісь особливості чи недоліки конструкції. Для завершення даного проекту мені знадобилося близько сімдесяти годин. У цей час я врахував пошук і доставку цегли, піску, глини, інших матеріалів і інструментів, які були необхідні. Щодо вартості проекту, то можна побачити, що він дорівнює приблизно двісті двадцять доларів США.